двадцять чотири молитви Іоанна Златоуста за кількістю годин у добі, на кожну годину. один. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. два. Господи, спаси мене вічних мук. три. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив, прости мене. чотири. Господи, спаси мене від усякого незнання і забуття і малодушності, і закам'янілості. п'ять. Господи, спаси мене від усякої спокуси. шість. Господи, просвіти моє серце, якщо буде прагнути воно лукавості. сім. Господи, я людина грішна, Ти ж бо Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч душі моєї. вісім. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. дев'ять. Господи Ісусе Христе, напиши мене раба Твого в книзі життя і даруй мені кінець благий. десять. Господи, Боже мій, хоч і зло вчинив перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. одинадцять. Господи, окропи в серці моєму росу благодаті Твоєї. дванадцять. Господи, неба і землі, пом'яни мене грішного раба Твого, нечистого, у царстві Твоїм. Амінь. тринадцять. Господи, в покаянні прийми мене. чотирнадцять. Господи, прийми мене такого, що кається. п'ятнадцять. Господи, не покинь мене. шістнадцять. Господи, не введи мене в напасть. сімнадцять. Господи, дай мені думку благу. вісімнадцять. Господи, дай мені сльози і пам'ять смертну, і розчулення. дев'ятнадцять. Господи, дай мені помисел сповідання гріхів моїх. двадцять. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. двадцять один. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. двадцять два. Господи, всели у мене корінь благості, страх Твій у серце моє. двадцять три. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і думки, і творити в усьому волю Твою. двадцять чотири. Господи, покрий мене від людей деяких, і бісів, і пристрастей, і від усякої неподобної справи. Господи, захисти мене від злих людей, бісів і пристрастей, і від усіх інших недостойних справ.